Я хочу, щоб моє дерево було зеленим, щоб зла сокира його ніколи не торкалася, щоб колискова бабусина знов прийшла до мене, і щоб зі мною назавжди зосталася. Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним, щоб поруч зі мною жили привітні люди, щоб кожне добре діло не лишалося марним, щоб було так завжди та усюди. А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися. А ще хочу, щоб сонце посмішкою променистою не забувало кожного ранку зі мною вітатися. А я просто люблю збирати квіти, дихати їхніми м'якими ароматами. Я кожному другу по-справжньому радітиму. Дай да-да-да, з ним весело співає. Є у кожного з нас дай да-да-да в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да-да-да, це не сон. То прийшов новий час, дай да-да-да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да-да-да, можна тільки разом.
А я хочу, щоб мої друзі ніколи не плакали і кожен пишався великою родиною.
Ми всі вчимося жити, і мені не однаково, ким я стану, коли виросту.
Головне, щоб був людиною.
А до мене прилетіла ластівка і гніздо влаштує під моєю стріхою.
Моє серце розривається від щастя, і я готова поділитися своєю втіхою.
Над своєю землею пропливу разом з хмарами, пролечу над нею разом з лелеками.
Можуть бути гори чужі такими гарними, можуть бути степи такими далекими.
Чи можуть всі ми діти землі, казково чарівної, кожен з нас став її малою частиною.
Всі ми діти країни єдиної, всі ми є сім'єю єдиною.
Є у кожного з нас дай да-да-да в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да-да-да, це не сон. То прийшов новий час, дай да-да-да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да-да-да, можна тільки разом. Руки догори! Руки догори! Руки догори! Руки догори! Руки догори!
У дорослих і у дітвори.
Руки догори! Руки догори! Разом з нами! Є у кожного з нас дай да-да-да в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да-да-да, це не сон. То прийшов новий час, дай да-да-да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да-да-да, можна тільки разом. Є у кожного з нас дай да-да-да, в серці мрія своя.
Знаю я, знаєш ти, дай на да, це не сон. То прийшов новий час, дай на да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай на да, можна тільки разом.
Слава Україні! Слава Україні!
Де у кожного з нас дай да в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да, це не сон. То прийшов новий час, дай да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да, можна тільки разом.